У циклі «Хижаки» ми з вами ознайомилися з жахливими та мерзенними історіями про чудовиськ, що переховуються під масками людей. Пітер Скеллі, Річард Хакл, Меттью Фолдер та Лакс. Вони були тільки вершиною айсберга. Насправді ж глибини цієї кротовини неможливо уявити та осягнути. Проте сьогодні ми з вами ознайомимося з історією, з якої починається багато інших, жахливих та моторошних. Я Хастур, а це чергова темна історія з просторів Дарквебу. Щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на цей канал, поставте лайк цьому відео та увімкніть дзвоника. Anonymous проти Freedom Hosting. У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року найбільший у Дарквебі хижацький ресурс було закрито. триста тридцять сім хворих збочинців, що створювали, завантажували та викачували матеріали сексуального характеру за участі малолітніх, арештували. Як результат роботи спецслужб зі Сполученого Королівства, США, Південної Кореї та Німеччини. Не дивлячись на те, що понад три сотні збочинців затримали, скоро правоохоронці виявили, що на піку темний сайт, на який було завантажено понад триста шістдесят тисяч тільки відео, збирав довкола себе понад один мільйон триста тисяч, так би мовити, людей. Якби не блокчейн, поліція не змогла б затримати навіть тих триста тридцять сім злочинців. Темний сайт, що розповсюджував дегенеративний контент, поклали у дві тисячі дев'ятнадцятому, однак його історію можна прослідкувати до далекого дві тисячі восьмого. двадцять четвертого липня дві тисячі восьмого року на просторах Дарквебу виник Freedom Hosting. Ресурс, який надавав своїм користувачам послуги, яких не надавав жоден інший. Tormail – сервіс шифрованої анонімної електронної пошти. HackBB – сервіс з продажу викрадених банківських карток, скімерів банкоматів, хакнутих серверів та акаунтів. І, звісно, Hidden Wiki – сайт з посиланнями на усі приховані сайти, доступні на той момент лише з браузера Tor. Такі ресурси мали гарантувати цілковиту анонімність та приватність, і вони це робили. Однак анонімність привабила чимало кримінальних елементів, які приховували свої злочинні наміри від поліції. І їм це вдавалося, адже на той момент розкрити особистості користувачів Дарквебу було майже неможливо. Ресурс продовжував існувати таємно від широкого загалу довгих три роки, аж поки чотирнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року угрупування анонімних хакерів, відоме як Anonymous, не оголосило про початок операції Darknet. Як оповідають легенди, один з хакерів, гортаючи сторінки Дарквебу, натрапив на розділ, що був підписаний як Hard Candy.
Добірку посилань на матеріали за участі малолітніх та неповнолітніх сексуального характеру. Хакер взявся за роботу та зачистив усі посилання з розділу. Однак вже за п'ять хвилин адміни повернули усі посилання назад до Hidden Wiki. Виявилося, що це була звичайна практика для них. Подальше вивчення прихованих історій показало, що понад дев'яносто відсотків посилань з Hidden Wiki мають дещо спільне – цифровий відбиток хостингу Freedom. Зібравши та перевіривши ще більше інформації, хакери дійшли до висновку, що Freedom Hosting був найбільшим сховком матеріалів з малолітніми у дарквебі. Серед них темні сайти, такі як LoveZone, Lolita City, на яких, зокрема, Річард Хакл розміщував свій хворий збочений контент. Хакерам вдалося зв'язатися з анонімним власником Freedom Hosting. Його попросили видалити дегенеративний контент, однак на це прохання відповіли відмовою. Вже через чотири години група анонімних хакерів-волонтерів, зібрана з іміджбордів, розпочала DDoS-атаку на Freedom Hosting з метою виведення його з ладу. Проте хостинг відновив роботу через резервні копії вже за двадцять чотири години. Anonymous записали кілька попереджень у відповідь з закликом видалити контент. Однак власник хостингу не погодився знову. Після серії ще масштабніших DDoS-атак Anonymous накатали пост про те, що їм вдалося зібрати понад сто дев'яносто ай пі користувачів, які заходили на ресурси Hard Candy та Lolita City. Але що треба виділити з цієї історії, так це те, що ресурси продовжили своє існування. Невідомо також, чи були заарештовані власники тих ста дев'яноста ай пі. І хоча віддача була невелика, операція Darknet привернула до проблеми увагу широкого загалу та ЗМІ. DDoS-атаки Анонімуса поклали близько сорока педосайтів. Однак один з таких сайтів сильно вирізнявся на тлі інших. Lolita City зберігав сто гігабайтів педоматеріалів, жертвами яких були малолітні та неповнолітні, віком від нуля до сімнадцяти років. Цей сайт збирав сотні тисяч переглядів на добу. вісімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого Anonymous вдалося хакнути Lolita City та отримати доступ до даних тисяча п'ятсот вісімдесят дев'яти користувачів. Широкому загалу стали відомі лише нікнейми тих юзерів, однак анонімуси стверджували, що змогли ідентифікувати кількох з них та передали ці дані поліції. З одного боку, анонімуси робили добру справу, намагаючись закрити ті сайти. З іншого, коли інформація розповсюдилася серед широкого загалу, більше збочинців дізналося про існування темних сайтів у Даркнеті. І навіть попри те, що до більшості з тих ресурсів можна отримати доступ лише за запрошенням, трафік на них до дві тисячі тринадцятого року виріс десятикратно. Ще сто шістдесят нових педосайтів з'явилося за той самий період. Тим не менше, усі ці ресурси тимчасово закривали зусиллями еф бе ер. Однак сам Freedom Hosting закрили у дві тисячі тринадцятому році, при цьому його власника Еріка Іона Маркеза арештували.
У дві тисячі сімнадцятому було створено Freedom Hosting два, який обслуговував двадцять відсотків темних сайтів з дарквебу. То хто ж в біса такий цей Ерік Маркез? Freedom Hosting був заснований та адміністрований американсько-ірландським громадянином Еріком Іоном Маркезом, який народився у Нью-Йорку двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в родині ірландки та бразильця португальського походження. Батько Маркеза був успішним архітектором. У юні роки Ерік відвідував психіатра, але конкретних діагнозів він не мав. За усіма показниками він був нормальним. Еріка описували як скромного та неговіркого самітника, який так і не закінчив школу. У дві тисячі п'ятому році Маркез разом з батьком заснував бізнес під назвою Host Ultra, але Ерік пішов з сімейної справи у дві тисячі одинадцятому. Батькові він сказав, що влаштувався на роботу до банку, завдяки чому заробляв чималі суми грошей. Насправді ж, він займався адмініструванням Freedom Hosting. І хоча на сайті хостингу було вказано, цитую,
Ми не надаємо дозвіл на завантаження незаконних файлів. Якщо ви це зробите, ми не несемо відповідальності за ваші дії. Я не сприятиму використанню цього сервера для незаконних дій. Вибачте, я маю себе убезпечити. Я не відповідаю за використання сервера Freedom Hosting для будь-яких незаконних дій. Якщо ви займаєтеся незаконною діяльністю на сервері, я не сяду до в'язниці через вас. Якщо мою особу викриють і мене допитуватимуть, змушуватимуть до співпраці у вашій ідентифікації, я зроблю усе заради своєї свободи.
Однак це не захистило Маркеза від арешту. Еф Бе Ер вважало Еріка відповідальним за злочинні дії на його сервері, так само як і Anonymous вважали Маркеза відповідальним за хостинг незаконних сайтів. Еріка затримали в Ірландії першого серпня дві тисячі тринадцятого року за процесуальним наказом екстрадиції, виданим судом Сполучених Штатів двадцять дев'ятого липня того ж року. Еф Бе Ер намагалися екстрадувати Маркеза до Меріленду за чотирма звинуваченнями у розповсюдженні, змові з метою розповсюдження та реклами порнографії за участі малолітніх, а також сприяння розповсюдженню та рекламі порнографічних матеріалів за участю раніше згаданих. Процесуальний наказ стверджував, що Маркез був найбільшим фасилітатором порнографії за участю малолітніх на планеті. Його адвокати кілька років намагалися видавити Мінасяна, щоб запобігти екстрадиції Маркеза до Сполучених Штатів з посиланням на те, що він має синдром Аспергера та не отримає належного догляду у в'язниці С Ш А, якщо буде екстрадований. Для тих, хто на каналі вперше, видавити Мінасяна означає ховатися за діагнозом, щоб уникнути покарання, як це робив горизвісний інсел Алек Мінасян, видавлюючи з себе діагнози перед суддею.
У грудні дві тисячі шістнадцятого року апеляційний суд Ірландії постановив, що екстрадиція повинна відбутися. Однак це ще був не кінець апеляційного процесу Маркеза. Адвокати оголосили, що подадуть нову апеляцію до Верховного суду. Ця апеляція була відхилена Ірландським Верховним судом двадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Якби Маркез був осуджений у Сполучених Штатах, йому загрожував би довічний термін ув'язнення. шостого лютого дві тисячі двадцятого року Маркез визнав провину у злочинах у рамках угоди про визнання провини, за якою йому загрожував термін ув'язнення від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. шостого вересня дві тисячі двадцять першого року Маркез був засуджений до двадцяти семи років позбавлення волі та був зобов'язаний виплатити понад сто п'ятдесят чотири тисячі доларів штрафу. На сервері Маркеза зберігалося понад вісім мільйонів фото та відеоматеріалів, які зображали насилля над неповнолітніми та малолітніми. Минуло багато років з моменту його арешту, проте як саме еф бе ер змогло вистежити Маркеза досі достеменно невідомо. У дві тисячі тринадцятому бюро прокоментувало свої дії так. Під час розслідування еф бе ер встановило ай пі-адресу, пов'язану з кількома сайтами. Коли Еріка спіймали, перед тим як закрити Freedom Hosting, агенти еф бе ер інфільтрувалися у низку темних сайтів, що хостилися на Freedom через JavaScript. Цей скрипт використовував баги у браузері Tor, які дозволили зібрати реальні дані про ай пі-адреси користувачів, що відвідували незаконні сайти. Зібрану інформацію еф бе ер використовувало для того, щоб відстежити інших злочинців. Розслідування привело агентів до кількох версій. Маркез був або власником сайту Lolita City, або був тісно пов'язаний з адміністраторами сайту. Ерік стверджував, що він був лише невинним власником хостингу для низки сайтів у Дарквебі. І хоча подальше розслідування й підтвердило, що він не був власником Lolita City, зовсім таким же невинним він також не був. Коли вартові правопорядку увійшли до помешкання Маркеза у Дубліні, Ерік у першу чергу кинувся вимикати комп'ютера, навіть попри те, що комп'ютер був захищений паролем. Усе це через те, що комп'ютер видаляє інформацію, що зберігається у оперативній пам'яті після вимкнення самого комп'ютера. Тож Ерік намагався щось приховати від поліції з того, що він переглядав нещодавно. На щастя, йому завадили. Хоча поліції не вдалося хакнути сам комп'ютер, інформацію з оперативної пам'яті вдалося вилучити. Ця інформація і дозволила пов'язати Маркеза з Freedom Hosting та підтвердити, що він був користувачем сайтів з, ну нехай буде, пі ді еф-файлами. З даних оперативної пам'яті вдалося встановити, що Маркез тисяча п'ятсот тридцять чотири рази відвідував сайти для збочинців. Сайти, які відвідував Ерік, він категоризував за назвами Jailbait – сленговий термін, що позначає людину, яка не досягнула віку згоди, але виглядає як на вік згоди, Preteen – передпідлітковий вік, Toddlers – малолітні, хлопчики та дівчата, І усі ці категорії включали чисельні відео сексуального насилля над малолітніми та неповнолітніми. Один з сайтів Маркез відзначив особливою увагою. На нього він заходив чотириста дванадцять разів. Особливу увагу Маркез приділив відео, що зображало катування малолітньої. Екстрадувати Маркеза до Сполучених Штатів таки не вдалося. шостого лютого дві тисячі двадцятого року йому присудили двадцять сім років ув'язнення. Після звільнення Ерік Маркез матиме перебувати під постійним наглядом до кінця свого жалюгідного життя. На деякий час ув'язнення Маркеза дозволило припинити існування Freedom Hosting, а також сайту Lolita City, однак лише призупинити. Тим не менше, висвітлення цієї проблеми у ЗМІ та серед широкого загалу призвело до того, що істота, яка іменувала себе Лакс, побачила вікно можливостей для себе та створила так звану педоімперію, частиною якої став ще один жахливий сайт Hurt to the Core. Цю справу та пов'язану з нею, справи Пітера Скаллі та Фолдера, ми з вами розбирали у окремих відео за посиланнями на ваших екранах. Лакс також створив форум для хижаків, онлайн-довідник для хижаків, обсягом понад тисяча двісті статей, на яких збочинці обмінювалися порадами та інструкціями. Пізніше темна онлайн-імперія Лакса розрослася з трьох платформ до п'яти, поповнивши свої ряди сайтами Love to the Core та PedoTube. Доступ до тих платформ можна було отримати через запрошення від одного з довірених користувачів, але більше доступу мали ті, хто власноруч завантажував на платформи матеріали. Маркез та його діяльність були лише початком нескінченної війни правоохоронців з чудовиськами, які ховаються серед нас, монстрами, що носять маски людей, з тими, хто заявляв, що бореться за свободу, як виявилося, за свободу ламати чужі життя. Розросра... зберігав сто гігаб, мали гарантувати цілковиту аномні... аномні...
何？